Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Верховній Раді захищали українську родину. У світ вийшов новий переклад Біблії російською мовою під редакцією Кулакових. У Харкові 4 християнські конфесії провели День служіння. Про сімейну політику України, її цілі та завдання говорили на парламентських слуханнях, які відбулися в залі засідань Верховної Ради. Присутні одностайно акцентували важливість відповідального батьківства, патріотичного виховання, розподілу батьківських обов'язків, недостатньої забезпеченості багатодітних сімей, виплати аліментів, цивільних шлюбів, народження дітей поза шлюбом, зовнішніх аморальних загроз, низького соціального та житлового забезпечення сімей. Про те, як у Верховній Раді захищали українську родину, дивіться в сюжеті Максима Балаклицького.
Усім відомий вираз «сім'я – осередок суспільства». В багатьох регіонах світу сьогодні обговорюють різні проблеми сімейного життя: спад народжуваності, проблеми одностатевих шлюбів, домашнє насильство та й інші аспекти цієї теми. Сімейній політиці в Україні було присвячено парламентські слухання, на які запросили посадових осіб, експертів і представників громадськості.
До чого ми прийшли? Чітко розуміємо, що сім'я має бути в фокусі, що цінності мають бути в пріоритеті, і через механізми парламентських слухань будемо це доносити, в тому числі до можновладців.
В Україні цю тему актуалізують соціальна криза, спричинена війною на Донбасі, і перспектива євроінтеграції.
Кінцевою метою цих слухань має бути все ж таки внесення змін і доповнень в наше національне законодавство.
У Верховній Раді України також розповіли про біблійний шлях виходу із кризового стану сім'ї.
Якщо ми, українці, переважна більшість яких вважаємо себе християнами, не повернемось обличчям до Біблії як до Слова Божого, до її святих заповідей, якщо не почнемо їх втілювати в життя, причин для трагічного стану шлюбу сім'ї української родини буде ставати все більше і більше.
Ініціювало слухання міжфракційне депутатське об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України, яке стало поштовхом для прийняття законів щодо звільнення церков від податку на нерухомість і надання права церквам засновувати навчальні заклади всіх рівнів. Чиновники підкреслювали гуманітарну кризу як головну загрозу для сімей в Україні. Представники ж церковних утворень і громадських організацій закликали до особистої відповідальності українців за свої сім'ї.
Людина повинна будувати, так як ми християни, християнські такі стержні. Тобто просити в Бога, щоб Господь сприяв влаштуванню сім'ї. І, звісно, молитись, щоб був мир в державі.
Дієвим інструментом змін парламентські слухання не можуть бути. Але взагалі вони, очевидно, потрібні для того, щоб люди збиралися, щоб тут зібралися представники церкви, представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, уряд, громадські організації. Люди висловили свою думку, хтось її почув, хтось не почув. І це добре. Але все ж таки діяльно ми можемо змінювати ситуацію. Це, маємо дві важливих речі. Це перша молитва і друга праця.
Перед слуханнями депутатське об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України представило експертній раді проект Національної сімейної стратегії України. Учасники експертної ради запропонували законодавчо запровадити обов'язкову дошлюбну підготовку пар, які подають до РАГСу заяву про укладання шлюбу. Таку практику мають адвентисти та греко-католики.
В церкві адвентистів сьомого дня вже багато-багато років. Ми не звершуємо вінчання, ми без того, щоб не розказати молодій сім'ї про їхні обов'язки, про їхні переваги бути чоловіком і дружиною.
Депутати закликали учасників експертної ради до участі у волонтерській роботі щодо запобігання кризі сім'ї, публічного висловлення своїх поглядів, зокрема через ЗМІ.
Щаслива сім'я, щаслива держава. З них виростуть мудрі керівники держави. Не будемо мати стільки міліції, стільки тюрем побудовано. Це наслідки, що в сім'ї неправильно виховували дітей, і в результаті виростає таке суспільство, яке хилиться до зла.
Максим Балаклицький, Вісті Надії.
У світ вийшов новий переклад Біблії російською мовою під редакцією Кулакових. Видання нового російського перекладу Біблії – це спільний проект Інституту перекладу Біблії імені Михайла Кулакова та Біблійно-богословського інституту святого апостола Андрія. Однією з головних завдань у науковій діяльності останнього є переклад біблійного тексту. Цьому був присвячений ряд наукових конференцій та семінарів, численні публікації в журналі «Сторінки». Новий переклад здійснювався під егідою Інституту перекладу Біблії імені Кулакова, групою провідних російських бібліїстів і філологів з різних християнських конфесій. Перекладацька колегія намагалася зробити переклад значимим для різних монотеїстичних традицій, осучаснивши мовні засоби біблійного тексту, значимого для юдеїв, християн і мусульман. Мета цього видання – запропонувати читачеві не тільки точний переклад Біблії, оснований на новітніх наукових виданнях стародавніх текстів і останніх досягненнях сучасної бібліїстики, але й зробити його художньо переконливим. Книга адресована найширшому колу читачів, усім, для кого Біблія є не тільки цікавим текстом, але й завжди новим і несподіваним. У травні переклад презентували в Заокській духовній академії Адвентистської церкви, Тульська область, Росія, за участю іноземних гостей і керівників церкви адвентистів сьомого дня.
Мне думается, что этот перевод найдет своего читателя. Лично мне, скорее всего, очень многое он не изменит, потому что я вырос на синодальном переводе. И всякий раз, начиная какой-то текст вспоминать, вспоминается именно то, что закладывалось в глубины памяти на протяжении многих-многих лет. Но современная молодежь, которая пытается искать ответы в Библии для себя, вот эта группа людей, это поколение, скорее всего, для него это будет очень близко. Потому что многое устаревшее из того, что нам когда-то казалось знакомым, для них сегодня не очень понятно. А Библия не должна быть просто как трудом науки, это не должна быть просто как памятником истории или памятником литературы. Библия, она всегда выполняла роль прикладного, так скажем, христианского подхода к жизни. Поэтому мне бы очень хотелось, чтобы наша молодежь, подрастающее поколение, наши дети, чтобы они нашли в этой удивительной книге не только поэзию, не только историю, не только теологию, а советы на каждый день.
Волонтери-християни відбудовують зруйновані помешкання на сході України, надають матеріальну та психологічну підтримку переселенцям, допомагають боротися зі шкідливими звичками, годують малозабезпечених людей і розповідають про Божу любов. Щоб про діяльність протестантських церков почули якомога більше людей і знали, до кого звертатися в разі скрутного становища, у Харкові провели День служіння. Які конфесії брали участь у заході, знає Наталя Копилова.
У Харківському парку Юр'єва вперше пройшов міський день служіння під назвою «Робимо добро разом». Про свою соціальну роботу розповідали чотири протестантські конфесії, а також церква адвентистів сьомого дня. Цей захід був спрямований на те, щоб жителі міста дізналися про діяльність волонтерів-християн.
Мы считаем, что такие дни в нашем городе, они очень полезны и очень необходимы для того, чтобы люди знали, что в городе Харькове трудятся люди, побуждаемые Господом Богом. И хотим, чтобы люди об этом знали, чтобы люди присоединялись к этим служениям.
На стендах розмістили фотоінформацію про доброчинні проекти, в яких трудяться волонтери. Організували концерт, на якому по черзі виступили представники церков-учасниць. Після музичної частини служитель звертався до слухачів. Пастори говорили про важливість довіри Творцю, потребу відвернутися від зла та робити добро, про значення нашої допомоги іншим у світлі Біблії.
Бог дает нам такую благодать вместе с другими христианами нашего города, христианскими организациями, церквями, отвечать на ту нужду, которая существует в обществе. Военное время, которое нам приходится переживать в государстве, церковь должна ответить на этот вызов, на эту нужду государства, нашего народа. Мы это можем делать только благодаря Иисусу Христу, силе Святого Духа.
Християни звершують свою роботу в допомозі сім'ям, які переїхали із зони антитерористичної операції, а також тим, хто не мав змоги виїхати. Допомагають у розселенні, відбудові помешкань, надають продовольчу допомогу, матеріальну та психологічну підтримку. Також створюють центри для боротьби із залежностями, сприяють у допомозі тяжкохворим, годують нужденних.
Церковь адвентистов седьмого дня совершает очень много разных проектов. А именно, это кормление людей, это раздача гуманитарной помощи, это выделение финансовой помощи, предоставление услуг медицины, предоставление оздоровления в санаториях, бесплатные массажи, «Восточный ангел» можно назвать. Это помощь людям, которые находятся на Востоке, это гуманитарная помощь, это восстановление домов, крыш, выделение продуктовых наборов, выделение гигиенических наборов, закупка всего этого. Мы делаем это как индивидуально, так и централизованно, массово, если это нужно делать для всего общества.
Учасники закликали харків'ян до участі в благодійних проектах, зокрема у зборі коштів на лікування трирічного Богдана Неділька, хворого на лейкемію.
Богданчик Недилько, который болен на лейкоз. И мы расположились собрать небольшую сумму, которую по мере наших возможностей хотим передать его родителям, чтобы каким-то образом поучаствовать. Такой работы – это всего лишь капля в море, потому что много церквей производит ее. Христос, живя в нашем сердце, Он дает возможность и мотивирует о том, чтобы мы действительно замечали нужды других людей.
Організатори сподіваються, що День служіння стане щорічним і допоможе більшій кількості людей долучитися до соціальної роботи. Біблія ж рекомендує усім віруючим знайти в своєму житті місце для волонтерства, служачи реальним потребам оточуючих. Наталя Копилова, Харків. Вісті надії.
На Київщині діти відпочивають з користю. У Бучі вже не вперше проходить табір, в якому учасники вивчають іноземні мови. В християнській атмосфері понад сотня дітей поповнює свій багаж знань англійської та німецької мов. Кошти для табору надало Адвентистське агентство допомоги та розвитку. Микита Ісаков продовжить.
Уже другий рік поспіль у червні на території Українського адвентистського центру вищої освіти проходить дитячий табір. Особливість такого відпочинку полягає в тому, що в таборі підлітки вивчають іноземні мови, а викладають їм студенти та випускники Українського гуманітарного інституту.
Идея родилась у Ассоциации выпускников Украинского гуманитарного института год назад. То есть в 2014 году у нас был первый заезд, в котором было 42 ребенка.
Цього року учасників утричі більше – 120 дітей. За допомогою коштів, які виділила доброчинна організація «АДРА» в Україні, в табір приїхали діти-переселенці та діти, які зараз проживають у зоні військового конфлікту.
В работе АДРА всегда был ключевым аспект помощи детям. С прошлого года мы начали проект проведения лагерей. И как продолжение этой деятельности сейчас мы проводим вот похожий проект в Буче на территории гуманитарного института.
Это один из проектов, который проходит этим летом, и параллельно будет это 3-4 таких же лагеря по всей Украине, которые АДРА поддерживает материально. В основном это частные средства, которые дали добрые люди для помощи детям из зоны АТО в Украине.
Взагалі, табір має цілий ряд особливостей. Перш за все, він християнський. Кожен день розпочинається із зарядки, ранкового натхнення від пастора, цікавих пісень. Протягом дня діти мають змогу взяти участь у спортивних заходах і відвідати два уроки англійської мови та один німецької.
I do feel that this is something that God has impressed me to do.
Я думаю, це те, що Бог надихає мене робити. Я відчувала покликання приїхати сюди і допомогти в цьому таборі.
I definitely felt that this was a calling to come here and to help with the English camp.
Враженнями діляться й відпочивальники.
Здесь веселые игры и добрые наставники.
Я хотел изучить больше языков. И так меня привели в этот лагерь.
Такий відпочинок можна сміливо назвати активним, тож не забувайте і ви про відпочинок, а також вивчайте іноземні мови. Микита Ісаков, Буча, Вісті Надії.
Випускний по-християнськи відсвяткували ще вчорашні школярі Поділля. 30 молодих хлопців та дівчат зібралися в духовному центрі адвентистів сьомого дня у Вінниці, щоб отримати Боже благословення та вирушити у доросле життя. Валерія Полторацька вітала колишніх учнів із закінченням школи.
Випускний вечір, який проходить у молитовних будинках церкви адвентистів сьомого дня, аналог свята, яке відзначають у світських навчальних закладах, але в той же час ґрунтовно відрізняється від них. Червоною ниткою крізь усю програму зазвичай проходять духовна атмосфера та біблійні настанови. У цьому році молодих людей закликали дослухатись до голосу совісті. А от найголовнішою частиною подібних заходів є молитва благословення над майбутніми студентами, яку звершують священнослужителі.
Сумління взагалі і чиста совість – це той засіб, який використовує Бог, впливаючи на людину, підказуючи, як їй діяти, як їй жити, як реагувати, як відноситись до списування, врешті-решт, як відноситися до інших подібних собі однокласників, одногрупників. Ось. І найголовніше це те, що важливо прислухатися, тому що через совість може говорити до нас Бог.
Після офіційної частини кожен з присутніх мав змогу проаналізувати своє життя та на чистому аркуші паперу написати мрії та прохання до Бога, передавши їх у незвичний спосіб, прив'язавши до лапки білосніжного голуба. Адже за святим письмом цей птах є символом Святого Духа, Божої милості, яка зв'язує людину з Богом і відносить наші молитви до Нього. Але це був далеко не кінець. Після святкового обіду, під час якого молоді люди мали змогу порозмислити над різноманітними професіями, розібравшись в їхніх плюсах і мінусах, а також скласти плани на майбутнє, вони вирушили у захоплюючу подорож на захід нашої держави. І навіть досить нелегка вісьмигодинна дорога в один бік не змогла зіпсувати піднесеного святкового настрою.
Жити в тебе в полоні, Бачити, як тікають від мене сни.
Веселий десант випускників адвентистів Поділля висадився у мальовничому селищі Залісся, що на Тернопільщині. І саме зараз розпочнеться найцікавіша частина випуску. За моєю спиною знаходиться відома печера Млинки, довжина ходів якої сягає 40 кілометрів. Всередині можна побачити різнобарвні кристали, сталактити, а також інші печерні утворення. Ну що ж, ходімо дивитись, чим там займаються випускники. Тут вони не безконтрольно розважались подалі від батьків, а занурились у красу Божого творіння. Дівчата та хлопці перетворились на справжніх спелеологів та, озброївшись ліхтариками, вирушили у трьохгодинну мандрівку загадковими ходами та лабіринтами печери. Після повернення, наповнені враженнями, випускники прославляли Бога співом під гітару біля вогнища.
Ну, я відчула підтримку людей, які оточують мене, особливо цього вечора, коли ми були в печері. І зараз, навіть коли ми сиділи біля вогнища, просто грілися, то зовсім інша атмосфера, відчуття Божої присутності, коли грала музика, співали пісні про Ісуса Христа.
В цьому заході дуже гарна атмосфера. Звичайно, підтримка, така любов, всі один одного підтримують, підказують, коли ми там були в печерах цих, як там потрібно, та й піддержить тобі руку, знаєте, така люб'язність. А в світському такого немає, там тільки навпаки, аби так посміються. Ну.
Ну і, звичайно, не обійшлося без традиційного обряду всіх випускників зустрічі світанку. День, який запам'ятається надовго, закінчився. А це означає, що вже зовсім дорослі молоді люди вирушають у подорож під назвою «Самостійне життя». І тепер кожен має нести відповідальність за себе не лише перед людьми, а найголовніше перед Богом, який присутній у кожному кроці нашого життя. На цій дорозі неодмінно зустрінеться безліч труднощів та спокус. Головне – не легковажити та з усіма питаннями звертатись до Господа. Він готовий підтримувати всі добрі наміри і спрямувати до повноти гідного і цікавого життя. Щасти вам, шановні випускники! Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Бажаю вам гарного продовження літа і лише позитивних новин. Це були всі новини цього тижня. До зустрічі в ефірі.